Українська греко-католицька церква та Василіянський чин святого Йосафата цього року відзначають ряд важливих річниць. З цієї нагоди у співпраці з викладачами та студентами Василіянського інституту філософсько-богословських студій, що в Брюховичах біля Львова, пропонуємо вашій увазі цикл передач, присвячений видатним постатям Української церкви. Спеціальну рубрику продовжує серія передач, присвячена унійним київським митрополитам.
Дорогі радіослухачі, продовжуємо говорити про відомих представників унійної церкви на основі книги отця Іринея Назарка «Чину святого Василія Великого. Київські і Галицькі митрополити». Наступником Йосифа Велямина Руцького на митрополичому престолі став Рафаїл Корсак. Хресним ім'ям митрополита Корсака було Микола. Народився він близько 1600 року. Його батьки Симеон і Катерина походили з Полоцького воєводства та були протестантами. Микола Корсак мав шляхетне походження, про що стверджує надгробна плита у церкві Сергія і Вакха у Римі. Ще малим хлопцем Микола прислуговував якось при божественній літургії, яку служив митрополит Йосиф Руцький. Бачивши, з яким благоволінням відправляв літургію митрополит, хлопчина почав товаришувати з ченцем, шукаючи духовного проводу. Митрополит Йосиф Велямин заопікувався хлопцем і відправив його на навчання до школи. Отець Іриней Назарко припускає, що на той момент батьки Миколи померли. Юнак приймає католицьку віру і навчається у колегії єзуїтів у Замості, а потім у Несвіжі, Литва. Згодом митрополит Руцький посилає його на студії філософії у папську колегію Браунсберга, Східна Прусія. А відтак Микола продовжує навчання у Празі. Після цих студій митрополит Руцький приймає його до василянського чину. Новіціат, тобто початковий монаший вишкіл, юнак проходив у Битині. На облечинах змінює своє ім'я на монаше Рафаїл. Після новіціату студіював богослов'я, а 1621 року чернець Рафаїл стає дияконом. Щоб поглибити свої знання, Корсак вирушає до Риму разом з молодим монахом Андріаном Подберезьким. У Римі вони мешкають у грецькій колегії святого Атаназія. Як студент Корсак пише два меморіали до апостольської столиці. У першому, під назвою «Реляціо де Московія», він описує спроби унійної праці в Московії, а в другому меморіалі Рафаїл Корсак рекомендував, щоб отці кармеліти прийняли східний обряд та допомогли унійному духовенству виховати нове покоління молоді у католицькому дусі.
Тим самим чернець Рафаїл, крім свого навчання, водночас представляє справи унійної церкви, які йому доручав митрополит Руцький. У Римі Корсак був висвячений на священника і згодом, не завершивши докторат, був змушений з огляду на потребу церкви повернутися у Вільно. Після повернення у 1625 році Рафаїл Корсак стає віленським архімандритом, а також по сумісництву найвищим настоятелем Василянського чину. Під час Кобринського синоду митрополит Руцький висвячує Корсака на єпископа та призначає його своїм помічником. Однак король Зигмунд III не хотів підтвердити це рішення, згідно норм того часу, аргументуючи молодим віком Корсака. Як наслідок відбувається окремий процес, щоб вирішити цю справу. Аргументуючи докази на єпископство Корсака, відзначається, що Рафаїл був глибоко освіченою людиною та знаменитим проповідником, широко відомим у Вільні. На другий рік, внаслідок смерті пінського єпископа, цей уряд посідає Рафаїл Корсак, а папа дає свою згоду на коад'юторію Корсака, тобто право наступництва митрополичого престолу 1631 року. Наступник Зигмунда III Владислав IV не надто прихильно ставився до унійної церкви. З його правління дізнаємося про виданий ним так званий пакт конвента, який, на думку короля, уможливлював би примирення між людьми грецької віри. Цей пакт нерівномірно ділив єпархії, монастирі та майно між православною та унійною церквою. Митрополит Руцький та інші єпископи написали лист-протест проти такого несправедливого розподілу. Цей пакт мала затвердити апостольська столиця, а тому митрополит Руцький відсилає Рафаїла Корсака до Риму, щоб добре проінформувати апостольську столицю про ці речі. Згодом до Риму приїжджає поручник короля Юрій Осолінський, який очікував затвердження пакту. Апостольська столиця не дає на це своєї згоди. Єпископ Рафаїл Корсак ще затримується у Римі на деякий час, щоб поклопотатися про беатифікаційний процес Йосафата Кунцевича, тобто проголошення його блаженним. Крім того, перекладає також деякі твори Мелетія Смотрицького на латинську мову. Згодом 1634 року Корсак повертається до своєї єпархії. Вже у 1636 році єпископ Корсак бере участь у Віленській капітулі Василянського чину, де відмовляється від уряду проти архімандрита, але за чисельним проханнями ще на короткий час погоджується на це. У 1637 році помирає митрополит Руцький, і Корсак, як його помічник з правом наступництва, приймає митрополичий уряд. Кир Рафаїл супроводжує тіло Йосифа Руцького з Дерманя до Пінська, а відтак до митрополичої гробниці у Вільні при монастирі Пресвятої Тройці. Після похорону Руцького у перших днях березня до Варшави з'їжджаються владики та звертаються зі спільним проханням до префекта конгрегації поширення віри про підтвердження святішим отцем митрополитом Рафаїла Корсака, яке папа уділив вже 23 травня 1637 року. Дві найважливіші справи передав Рафаїлові Корсакові митрополит Руцький ще перед своєю смертю. Перша з них – це створення об'єднаного патріархату з православними, що, на думку ще митрополита Руцького, було б великим кроком у віднові єдності Руської церкви. Прихильниками цієї ідеї були і самі представники православної церкви, такі як митрополит Петро Могила, єпископ Атаназій Пузина, а також київський воєвода Адам Кисіль. Прихильником об'єднання був і король Владислав IV. Більше того, православний львівський єпископ Арсен Желеборський поширював ідеї єдності і в Римі, здобувши там багато прихильників, але його передчасна смерть не дозволила добитися більших успіхів. Однак питання церковної єдності в католицькій церкві вирішувала тільки апостольська столиця, яка закликала прийняти православних постанови Флорентійського собору, і вже тоді буде дана згода проводити об'єднавчі помісні синоди. Друга справа, яку Рафаїл Корсак отримав від митрополита Руцького, це беатифікація Йосафата Кунцевича. Єпископат розумів, що через проголошення Йосафата блаженним авторитет унійної церкви зросте, а ідея єдності набуде більшої уваги. Смерть святого мученика була доказом, що єдність – це Боже діло, адже церква отримала свого першого мученика та святу людину, яка дійсно жила молитовним життям. Внаслідок набоженств і проповідей в честь священомученика Йосафата ідея єдності отримувала своїх прихильників. У народі поширювалася слава святості священомученика, адже при його гробі діялися численні чуда. Тому й митрополит Корсак домігся віднови процесу у Римі, який призупинився через недоліки у оформленні справи, під час якого відбувалися слухання свідків життя Йосафата Кунцевича перед суддями комісії, а митрополит був постійним постулятором цієї справи при апостольській столиці. Коли митрополит Рафаїл третій раз навідався до Риму, то процес беатифікації йшов до успішного завершення. Однак цього він дочекатися не зміг, адже літом 1640 року під час поїздки до Риму він важко занедужав і відійшов у вічність. Дослідник життя митрополита Корсака отець Атаназій Великий на основі римських документів ствердив, що Рафаїл Корсак помер у віці 40 років, правдоподібно 28 серпня 1640 року. Його тлінні останки до сьогодні спочивають у церкві Сергія і Вакха у Римі. Митрополит Рафаїл Корсак безсумнівно відзначався серед інших. Глибоко освічений, визначний проповідник і надзвичайно працьовита людина.
Найперше він був аскетичним ченцем, від природи був доброю людиною, тихої вдачі і покірний, відзначався великою синівською любов'ю до митрополита Руцького та надзвичайною повагою до святого Йосафата. Ревність у служінні обстоювання прав церкви підірвало його здоров'я, і він на 40-му році життя відійшов по нагороду до Отця Небесного.